Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити, щоб нас сама гра ресетнула в Steal a Brainrot. Нам треба йти ось там, де брейнроти виходять. І спочатку ми купляємо в магазині такий клон. Зараз такий клон ми купляємо. І все. Нам треба один клон. Так, тепер ми підходимо там, де брейнроти виходять, беремо в руки клон, нажимаємо. І тут ось така кнопочка є. Бачите? Нажимаємо. Ну і тепер за картою просто. І ждемо, поки нас ресетне гра. Можна ось п'ять секунд підождемо. Беремо в руки цей клонер і нажимаємо, і він падає. І зараз у нас сама гра ресетне, дивіться. Ждемо, ми багаємося. Багаємося. Ждемо. Ще раз. Ну, зараз я включу. О, ресетнуло, бачите? Прикольно. Ну і все, я показав, як зробити, щоб вона нас ресетнула. Всім до побачення.